25-річний Євген демонструє світлини, зроблені під час операції в Хмельницькій міській лікарні. Під час бою під Бахмутом снайперська куля влучила чоловікові в бік і опинилася в хребті. 40 хвилин свого першого бою з вагнерівцями випадково записав на телефон.
Збив дрон! Дрона збив! А, парні, поможіть! А!
Ми ж їх теж ж там били, і в них на шевронах Вагнер. Як попала ця та куля, мене поотказували ноги, я ліз до окопів, тобто не чувствував їх. Повезли мене у Дніпро, і з Дніпра сюди ж, тут що та готували до операції. Уже так, вже вхожу, і, ну, та покращення є. При пораненні ноги були слабі, дістали ту кулю, то зараз вже набагато та лучше.
Валерія, з якою побралися перед Новим роком, місяць поруч із чоловіком. Згадує, як почула від Євгена про поранення.
Земля з-під ніг пішла, то що це таке взагалі не хочеться, щоб хтось ще почув, то що це дуже було страшно. Сказали лікарі, ну, спеціалісти, що родився в рубашці, то що пуля там, ну, дійсно там таке розстояння було, то сказали, що дуже повезло. Це друга операція, яку йому зробили, то він швидше встав. Все безкоштовно. Ми раді, що нам такі лікарі попалися і що тут змогли це зробити.
Хмельничанин із позивним «Альпініст» з квітня на фронті в добровольчому батальйоні. У лікувальний заклад потрапив вдруге.
Перший раз ну, фосфором накрили, мені сказали, що в мене двостороннє запалення було, але, ну, більше всього, що це були ну, последствия, получается, фосфора, бо 10 днів лежав в реанімації, легкі горіли, на червоній пописі, ну, і отримав ранення. Ну, я і, виходить, зі мною було 9 побратимів, але троє зловили осколки, усі остальні контужені. Після травми ліва сторона повністю, нога, рука була онімівша. То зараз прооперували, то може трошки краще стає. Прооперували, через шию мені вставляли імпланти в шийний відділ. Ну, вчора була операція.
Складні операції кульових та мінно-вибухових поранень в міській лікарні наразі проводять щодня. Віталій Сміщук приїхав з Херсону майже місяць тому. Там під час окупації доводилося оперувати поранених цивільних. Маючи досвід стажування в шести країнах Європи, нині в Хмельницькому робить надскладні втручання.
Операція пройшла успішно, без ускладнення неврологічної симптоматики. Тепер питання залишається тільки за реабілітацією. У нас наразі кожен день операційний. Тобто ми надаємо допомогу як цивільним людям із аномаліями розвитку судин головного мозку, із пухлинами головного мозку, з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, а також і військовим, які отримали поранення під час виконання бойових дій. Тобто це і периферична нервова система, на операції на нервах нижніх і верхніх кінцівок.
У Хмельницькій міській лікарні на базі відділення нейрохірургії наразі формують нову нейрохірургічну службу. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.